Доброго дня, малята! Я рада вас вітати на нашому занятті. Кхи-кхи, кхе-кхе. Ой, дітки, що це? Та це ж лялька Оленка. Вона лежить у ліжечку і голосно кашляє. Напевно, вона застудилася. Що будемо робити? Як допоможемо ляльці? Так, дітки, необхідно викликати лікаря. Лікар оглянув ляльку Оленку, подивився її горличко, послухав і прописав постільний режим і вживати багато вітамінів. Дітки, а які вітаміни давати Оленці? Так, є вітаміни, які містяться в овочах. Є вітаміни, які містяться у фруктах. Це вітаміни, які ми можемо отримати з їжі. А бувають ще й вітаміни у пігулках. А зараз, малята, давайте розгадаємо загадки про фрукти і овочі, в яких ми можемо знайти багато вітамінів. Готові? Отже, перша загадка. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке? Так, це яблучко, молодці. Наступна загадка. Сидить бабуся не в одному кожусі. Хто її роздягає, той сльози проливає. Здогадались? Так, малята, це цибуля. Наступна загадка. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з малини. Молодці, дітки. Слухаємо далі. Помаранчева і гарна, в землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала ще маленька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Добре. Цього фрукту по шматочку в чай додам я для смаку, запашистий і кисленький, наче содечко жовтенький. Здогадались, малята? Так, це лимон.
А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру «Де живуть вітаміни» і підказати ляльці Оленці, де вона може їх знайти. Ви побачите картинки, на яких буде намальована їжа. Вам треба знайти і вказати, де їжа корисна, а де шкідлива. У корисній їжі є вітаміни, а в шкідливій – ні. Готові пограти? Тоді починаємо. Подивіться, малята, де тут корисна їжа? Так, корисний лимон. А на цій картинці? Так, бурячок, а тортик не дуже корисний. Далі. Що тут корисне? Капуста. А на цьому малюночку? Яблучко. Булочка скоріше шкідлива. А на цьому малюнку? Так, малята, грушка корисна їжа. А тут огірочок. А морозиво шкідливе. А тут корисна сливка. А шоколад, ну, не дуже корисний. Малята, що ми бачимо далі? Правильно, це ліки. Ліки також допомагають справлятися з хворобою та швидше нам одужати. Але ліки – це не іграшка для дітей. Тому пропоную вам запам'ятати дуже важливі правила. Вживайте ліки тільки за рецептом, який виписав лікар. Вживайте ліки тільки під наглядом дорослих. Ніколи не вживайте ліки, які ви десь знайшли. Можна отруїтися. А також запам'ятайте, що деякі захворювання можна вилікувати, вживаючи вітаміни. Ну а вітаміни ми з вами вже знаємо, де знайти. Малята, сьогодні ви такі молодці! Ви допомогли нашій ляльці Оленці дізнатися багато нового про вітаміни та про ліки. Ви розказали їй правила вживання ліків, де можна знайти вітаміни, яка їжа корисна, а яка ні. І за це лялька Оленка вам дуже вдячна. А я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей. До побачення, малята!